Фу, що це за гидота? Так. Це тут не потрібно. Це теж нафіг. О, ну, так набагато краще. Це зібраний комп на B T F платі. І не тільки платі. Якщо ви не знаєте, в чому прикол, не переживайте, я теж не знав. Але B T F – це розшифрування Back to the Future. Так обозначаються комплектуючі в Asus, які не мають явних конекторів для підключення саме кабелів. І вони всі заховані. Наприклад, в материнській платі всі конектори, окрім чомусь C P U fan, знаходяться позаду. І саме туди підключаються всі дроти, для того, щоб можна було зробити красивий позаду кабель менеджмент, і у вас нічого не стирчало, як ви можете побачити спереду. Однак постає запитання, як тоді підключити відеокарту? От основний прикол B T F збірки в тому, що у вас конектор живлення для відеокарти знаходиться тут. А тут, де зазвичай ви підмикаєте шістнадцятипіновий конектор, нічого немає. Просто порожнеча. І щоб ви розуміли, ось таке же ж місце для цього конектора є от в е, материнській платі, ось тут знаходиться. Однак, навіть якщо ви захочете підключити не сорок дев'яносто, а якусь іншу відеокарту, яка буде не шістнадцять пін, а ось ця от розпіновка на е, конектори по вісім пін, то ви теж можете зробити це, тому що по факту те гніздо живлення — це перенесені ось ці от конектори, ось ці от три або, або ось шістнадцятий. І воно виходить, ну, ми зараз чуть перекрили, ну, у нас там є планчики материнської плати ззаду, і там виходить, що от якраз ось ці от конектори ведуть до того проприєтарного, можна сказати, конектора відеокарти на материнській платі. На ось цей от конектор воно все, коротше, виводить. Тому можна зробити якраз от таку збірку без додаткових дротів. Правда, ще, напевно, було б краще, ну як краще, це кожному на свій смак, але якби ще от можна було якось заховати ось ці от проводки, взагалі було б топ. Тому я думаю, що будуть обирати різні СРО без підсвітки і без екранчика, зазвичай для таких збірок. Але Ryujin три просто дуже добре охолоджує процесор, тому ми її взяли. Крута, дуже крута СРО. Всі інші конектори ю ес бі, сі пі ю, фени додаткові, саташки знаходяться позаду. І це все зроблено для того, щоб красивенько виглядало. Так, звісно, вибираючи такі моделі і таку Варіацію в комплектуючих, ви будете трошечки ужаті, оскільки як мінімум не всі відеокарти підійдуть для таких збірок. Давайте я розкажу, що у нас тут стоїть. Тут материнська плата ASUS TUF B T F Z сімсот дев'яносто. Процесор ми обрали ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F. На інтелівські процесори цього покоління ми завжди ставимо рамку на сокет для того, щоб був кращий прижим і не було ніяких проблем з вигинанням ні материнської плати, ні самого процесора. Коротше, щоб краще працював взагалі процесор і вся система. Тим паче, коли ми ставимо туди таке потужне охолодження. Бо це, напевно, найкраще ес ер о, яке зараз є на ринку. Це Asus RYUJIN три. Воно преміум сегменту, це ви можете зрозуміти якраз по екранчику. В бюджетних зазвичай екранчика немає. Я жодного не бачив водяного охолодження з екранчиком і щоб воно було бюджетним сегментом. Однак, як я і казав, воно дуже добре все показало в тестах, оскільки там і велика п'ятка для прижиму і відводить температуру дуже добре. Відеокарта у нас ASUS rog Strix сорок дев'яносто B T F, тому що, як ви можете побачити, це тут, тут емблемка замість шістнадцятипінового коннектора. Багато людей насправді його трошечки остерігаються, тим паче, якщо хочуть зробити якийсь на дев'яносто градусів перехідний коннектор, бо вони буває таке, що горять.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Ще ми доповнили систему реверсними вентиляторами ес ель сто двадцять від Jonsbo. Реверсними, тому що вони так краще будуть виглядати і будуть давати правильний для нас потік. Оперативна пам'ять тут Kingston Fury Beast R G B D D R п'ять на шістдесят чотири гігабайти. Мені, до речі, цікаво, чи вийде B T F версія материнської плати з новим стандартом пам'яті. Ми про нього розповідали в новинах, можете подивитись. Скоро почне з'являтись чи ні? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. S S D стоїть у нас від Kingston Fury Renegade на один терабайт ем два ен ві ем і. Ну і все це живиться завдяки тафовському блоку живлення на тисячу двісті ватт. Все ми це запакували в корпус Jonsbo ті кей два два точка нуль. Він бі ті еф-ний, тому дозволяє встановити цю материнську плату, хоча ви можете встановити і звичайні материнські плати. Він прикольний тим, що в нього є загартоване скло, яке загнуто з двох сторін. І зараз на це йде досить таки великий тренд. От єдине, чого залишилось якось позабутись, це на водянках ось цих кабелей, але я сумніваюся, що це взагалі реально. І тоді взагалі буде супер clean look. А ви що скажете? Стосовно тестів, все ми проводили в чотири ка на Ультра з D L S S Ultra, Cyberpunk та Alan Wake з D L S S на якість і Horizon Forbidden West без. В середньому в Cyberpunk вийшло шістдесят вісім еф пі ес, Alan Wake сорок п'ять еф пі ес, Horizon вісімдесят п'ять F P S. Стосовно інших тестів, Cinebench двадцять двадцять чотири видало на G P U тридцять три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять балів, C P U Multicore дві тисячі триста сім балів, C P U Single Core сто тридцять один бал, три ді Mark видав тридцять один тисяч сімсот вісімдесят шість балів, Blender на C P U тест Monster двісті п'ятдесят чотири, Junk Shop сто сімдесят два, Classroom сто двадцять чотири, Blender G P U Monster п'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість, Junk Shop дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять, Classroom дві тисячі сімсот сімдесят шість. Висновок з тестів можна зробити, що B T F збірка ніяк негативно не впливає на охолодження і продуктивність. Але, як ви можете помітити, візуал у вас стане набагато краще. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам взагалі виглядає, е, збірка на таких платах, де все підключається з іншого боку, бо мені здається, що за цим майбутнє. З вами був Діма, канал Artline. Бережіть себе, па-па.